Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочеться вам нагадати, що скоро велике свято, яке відзначали наші прадавні пращури, <clears throat> осіння Макошь. Припадає воно на останню п'ятницю жовтня. І це вже скоро і обов'язково на п'ятницю, тому що взагалі богиня Макошь мала свій день. Всі п'ятниці вважалися макошиними днями. Але цей день, остання п'ятниця жовтня, це був найсильніший, вважається, день почитання богині Макоші. І відзначали його, ну, по-різному, скажімо так. Робилося все. І всією общиною збиралися на капищах, щоб пославити богиню Макошь, піднести їй дари. Вважалося, що в цей день <clears throat> жриці культу Макоші могли виправити долю і всієї общини запросити кращої долі, і окремої людини. Для того бралася чаша з водою, над нею читалися замовляння, заклинання і кидалися в воду різи, чири, дощечки такі з символами. І по цим дощечкам жриці дивилися, що ж може порекомендувати богиня для того, щоб виправити долю чи то людині, чи то всьому поселенню. Прислухалися до цього, поважали дуже богиню Макошь. І в цей день жінкам було заборонено працювати саме з нитками, заборонено вишивати, шити, плести. Тому що в цей день, вважали наші пращури, сама богиня Макошь трудиться над тим, щоб сплести полотно долі. І щоб їй не завадити, не вплести туди по незнанню чи по дурості якійсь надлишкових вузлів кармічних. Ось тому і заборонялося жінкам в цей день братися до любого рукоділля. В цей день можна було тільки дарувати богині долі як її ще називали пряхою долі, старі веретена або моточки, клубочки вовни, бажано червоного кольору. І так як наші пращури обособлювали богиню Макош ще й з стихіями води і землі, і вважали, що це її втілення, тому підносилися ці дари біля колодязів, на перехрестях. На перехрестях, тому що богиня Макош вважалася володаркою перехресть, бо вона ще й була, на думку наших пращурів, богинею, яка є покровителькою жіночої магії, магії чаклунства взагалі. Але саме жіночі магічні дії обрядові вважалися під покровительством богині Макоші. Все, що пов'язано з обережними вишивками, з куклами-мотанками, з зав'язуванням наузів, така вузликова магія наузна, яка більше була розповсюджена на півночі. Але і в наших краях знають про це і пам'ятають. Самий простий жіночий обряд, який робився в цей день, це було взяти червону вовняну нитку і, залишившись наодинці, сконцентрувавшись, загадуючи різні бажання і просити у Макоші допомоги в цьому. І на кожне бажання, на кожне прохання зав'язувати вузлик. Потім же цю нитку треба було винести з дому і прив'язати до любого старого дерева. Частіше за все це була або рябина, або стара береза, або яблуня. Але то було не важливо, дуже так вже, не категорично. Дерево можна було використати любе, аби подалі від людей, в чистому десь місці. І, звісно, коли прив'язуєш цю ниточку зі своїми вузликами, зі своїми проханнями, бажаннями, то потрібно було сконцентруватися на тому, що саме до Макоші йдуть ці прохання, енергетично налаштувавшись на богиню долі. Вважалося, що вже після цих свят осінньої Макоші, то вже наступають справжні холоди, стихії земля і вода засинають на час зими. І тому наші пращури намагалися піднести дарунки і цим стихіям, цьому втіленню богині Макоші, і просити пробачення, можливо, за те, що чимсь образили в цьому році ці стихії. <clears throat> Підносилися для того платки, стрічки, Знову ж таки, мотки, клубки вовни, пряжі, рушники вишивані також підносилися в дар стихіям і тим самим і самій богині долі. Взагалі-то осіння Макошь вважалася, ну, самим почитанням самого суворого лику богині Макоші. Ну, тому, можливо, що пора така і погода така сувора. Наступали темні часи, зимові, холодні часи були на порозі. І наші пращури вважали, що Макошь взагалі неоднозначна богиня, доволі сувора в своєму ставленню до людства, до людини. Вона відрізнялася своїм нравом, норовом від Богородиці, не була настільки м'якою. Наші пращури вважали, що богиня Макошь недолюблювала і могла навіть покарати людей, які опускали руки, зневірювалися, відмовлялися від своїх мрій. До таких, як вважали наші пращури, богиня Макошь могла послати своїх помічниць, які могли наслати всілякі негаразди на таку людину. А ось до того, хто, незважаючи на важкі часи, на те, що щось не лагодиться в долі, до тих, хто все одно не відмовляється від своїх мрій, іде далі, чомусь навчається, росте, зростає. До того, як думали наші пращури, богиня Макошь могла відправити свою помічницю Стречу, богиню щастя, яка могла дати в дар такій людині якісь щасливі випадки, якісь шанси щасливі. І то був дар від самої Макоші. І тут я би хотіла вам розповісти казку про богиню Макошь. Вона дуже, знаєте, созвучна, перекликається якраз з оцими віруваннями наших пращурів, що богиня Макошь любила людей, які не стоять на місці, не опускають рук. І якщо бажають вже якихось змін в своєму житті, то прикладають до того самі зусилля.
Казка така. Колись в одному болоті жили жаби. І з року в рік вони навесні прокидалися, літом жили в своєму болоті, квакали, спали, їли. Приходила осінь, вони знову впадали в сплячку, і так по колу, і так кожного року. І ось одна молода жабка колись почула історію про те, що є така чудова богиня Макошь, і що є ще світи, які є поза межами болота. І казку, цю історію жабка почула, що ця богиня може вивести її, змінити її долю. Думала про це жаба, як би було чудово вибратися з болота. І от одного дня дивиться, йде, переступаючи з кочки на кочку, гарна пригарна жінка, сяюча, наповнена. І то була богиня Макошь. Жабеня почало стрибати, кричати: «О, велика богиня Макошь, благаю тебе, зміни долю мою, виведи мене за межі цього болота». Нахилилася до неї богиня, подивилася уважно і сказала: «Добре, я зможу вивести тебе з твого болота, я зможу змінити твою долю, але домовленість у нас буде така. Ти ніколи не повернешся в діях своїх, в думках і в словах до того, що було раніше». Жабеня, звісно, погодилось. І тут трапилось диво, молода жабка перетворилася в пригарну дівчину, струнку, яснолицю, з чудовим голосом, довгими віями, тонким станом, в гарному вбранні. І опинилася вона за межами цього болота. Іде й дивується, як таке могло трапитися, це справжнє диво, як добре. Переді мною зараз всі можливості, увесь світ. Я вийшла з свого болота. І тут назустріч дівчині трапився юнак. Він також забув зачарований красою дівчини і звернувся до неї. «Скажи, незнайомка, я всіх тут знаю, звідки ти? Я не міг не бачити такої красуні, давай познайомимося. Скажи мені щось, як тебе звати?» Гарна дівчина подивилась йому в очі, змахнула віями довгими і сказала: «Ква, ква, ква». Суть цієї казки така, що якщо ти бажаєш вирватися зі свого болота і припинити те, що тебе не влаштовує, Богиня долі може подарувати тобі шанси, може дати тобі всі умови для того. Але ти повинен йти далі, ти не повинен повертатися до того, що не приносило тобі користі, що тримало тебе в тому болоті, в тому твоєму житті, яке тебе не влаштовує. Ось така чудова казка. Колись я її прочитала, <laughs> мені вона сподобалась. І тут доречно було її розповісти. Скоріш за все, вона може надихнути на правильні думки. В ній є сенс, в ній є смисл. Як людина повинна би діяти, щоб змінити своє життя, своє болото на щось краще, вийти з того болота, яке її не влаштовує. Ну ось такі наближаються дні, дні осінньої макоші, свято макоші. На жертовниках, до речі, в ці дні наші пращури освячували ще лікарські трави. Вважалося, що завдяки енергіям цього дня вони стають ще більш цілющими. Жерці проводили обряди зміни долі, жерці та жриці, відаючі. І в ці дні вважалося, що і відунії, відаючі, збиралися також для того, щоб якось трохи підбити підсумки своїх знань і ділилися одне з одним тим, що відали, тим, що знали. Ну і все в наших руках. В цьому році ми можемо також пославити цю сувору, але справедливу богиню, богиню долі, богиню, яка втілює в собі енергії і матері сирої землі, і господині води, без яких, до речі, неможливе життя на планеті, та й всесвіті також. Це енергії, це чисті енергії, великі енергії. Тому, друзі мої, все в наших руках, і в цей день можна зав'язати свої прохання на червону вовняну ниточку, ну або не вовняну, але обов'язково натуральну, і потім віднести і повісити на якесь старе дерево, до якого потягнеться душа.
І сподіватися на те, що богиня Макошь почує наші чаяння, наші звертання до неї. Можна піднести їй дарунки у вигляді мотків ниток, пряжі, стрічки кольорові, рушнички вишивані. Все то можна залишити десь біля дерева старого на природі і пославити богиню Макошь. Раніше, <clears throat> коли наші предки жили великими сім'ями, великими родинами, то зранку цього дня починала славити і просити і підносити дари сама найстаріша жінка в сім'ї. Зараз же, коли в сучасному житті ми живемо всі в окремих квартирах, то дозволено це робити, звертатися і славити Макошь кожній жінці окремо, кожній. І, як вважається, відаючими в тому числі, не обов'язково знати славління, не обов'язково вимовляти те, що ти не розумієш на якійсь незрозумілій мові, старовинній або не дуже. Можна звертатися своїми словами від щирого серця, аби це було від душі, від щирого серця. Головне, щоб ти розумів зміст того, що ти просиш, того, що ти кажеш і як ти прославляєш. Тому що на енергетичному рівні всі наші звертання, всі наші замовляння, всі наші прохання повинні <clears throat> бути підкреплені образами. Ми повинні створювати образи в своєму менталі, в своїх думках, уявляти, що ми хочемо, як ми хочемо, яке ми хочемо. Це саме головне, щоб ми розуміли те, що ми кажемо, те, що ми просимо. І, звісно, щоб ми розуміли зміст своїх прохань. Бо іноді кажуть, що потрібно боятися, бійся своїх бажань. Мається на увазі, що бувають такі часи, коли ми можемо забажати чогось не дуже доброго або для себе, або для когось, то потрібно думати над тим, чого просити, що міняти, що змінювати в своєму житті. Ну, ось таке відео про чудову, сувору, справедливу богиню Макошь для вас я сьогодні записала. Хотіла нагадати, що попереду такий день. До речі, не тільки жіноча це богиня, до неї можна звертатися і чоловікам, але все ж таки більше вона покровительствує жінкам, жіноцтву, дітям, І вважалося, що так як вона богиня доль всього, що створила сама, і навіть богів, що вона все знала, то за порадою до неї зверталися й самі боги. От. І вважалося, що жінки можуть просити в неї про народження дітей, і тільки вона відала, коли, скількох і як народжувати дітей її донькам. Це у її власті. Ну, на цьому, мабуть, буду завершувати. Хочу нам всім побажати провести день осінньої макоші і цілий тиждень навіть, котрий починається з останньої п'ятниці жовтня і тягнеться аж до наступної п'ятниці листопада, то все були дні славління і чествування богині Макоші осінньої. Після цього періоду вже наступали холоди на слав'янських землях, хоча у нас зараз така погода літня стоїть, просто жарко. Але слов'яни були розселені на широких територіях і північніше, і південніше, і західніше. От. Ну і клімат був, звісно, трохи інший в ті часи. То вважалося, що після днів осінньої макоші наступали вже холоди, земля і вода засинали до весни, а всі хатні роботи переносилися під дах будинку і починалися саме жіночі часи рукоділля, яким і покровительствує богиня Макош. Жінки вкладали свою душу і всю свою фантазію в те, що вони робили. І це був час рукоділля й творчості для жіноцтва слов'янського. Але не забудьте, що саме в день осінньої макоші, саме в ту п'ятницю, ні в коєму разі не потрібно і не можна братися за шитво, плетіння, вишивку і таке інше, щоб не нав'язати лишніх вузлів на полотні реальності, яке плете богиня долі саме в цей день для нас усіх. І щоб не заважати їй. Ну от і все, друзі мої. На цьому буду завершувати. Бажаю нам всім миру, добра і гарної долі від богині Пряхи. Хай нам всім усміхається доля, приходить до нас Богиня Среча, яку посилає Макош з чудовими дарунками для тих, хто не опускає руки, хто вірить, хто йде вперед, хто не жаліється на життя. Бо одним з девізів, з законів богині Макоші є закон «Ніколи не жалійся на долю». Все, друзі мої, до нових зустрічей. Всім пока.